Всім доброго дня! Вирішив я зняти відео про свої кавунчики, як я їх виростив, що потрібно для того, щоб виростити гарні кавуни, які там сорта мені сподобались, це все вам розкажу далі. А зараз просто так збираємо кавунчики. Ну, щоб показати, зараз візьмемо самого меншого. Ну, хай у нас буде ось цей. Ми його зараз розріжемо. От дивіться, бачите, як він лопає аж. Ось такий у нас гарний кавунчик, який ми виростили своїми руками. І зараз я вам розкажу, що потрібно, щоб виростити. Ну, такі кавунчики, їх виростити, скажімо так, може любий і запросто. Так, ну саме перше, що вам потрібно, щоб виростити гарні кавунчики, це вам потрібно садити тільки з розсади. Якщо будете садити їх з насіння, ну такий собі результат. Результат мені не сподобався. Ці кавунчики садилися з розсади. Це перший фактор, щоб виростити гарного кавуна. Другий фактор, щоб виростити гарного кавуна, як робив я. Я робив це хороший ґрунт. Я робив ямку, змульчирував зразу ямку соломою, далі зола, на нього попіл ще кажуть, з грубки. Взяли, там чуть-чуть підсипали, небагато, бо можна нашкодити рослині, можете спалити корінь. Чуть-чуть. Далі знову земля, знову легенько замульчирував і посадив сам кавун. Ну, вже згори я не дуже сильно мульчирував, отак чуть-чуть. І сам кавун, розсада, і під розсаду трохи, скажімо так, тирси кинув і все. Третій фактор я трохи вирішив на ньому зекономити, бо я думав, що буде дощі, бо нас заливало трохи, погода була гарна. Вирішив на цьому зекономити. Третій фактор — це капелька. Ну без капельки ну ніяк ви не виростете такого гарного великого кавуна. І хоч я його підживляв, коли він отак ріс, я його підживляв і під корінь два рази давав салітри. Ну, капелька є капелька, ви без капельки ну, нічого не зробите. Цей кавун був посаджений в розсаду 8 квітня він був посаджений в розсаду, а сюди він в мене вже висадився 15 травня. Це, ну, зараз ще візьму пару кавунчиків, підберу, покажу, які в мене О, дивіться, отакі гарні кавунчики. О. Цього року я кавунчиків наївся вдосталь. І родина моя наїлася кавунчиків вдосталь, і сусіди. Ну, коротше, я кавун, хто такого приходив по-сусідськи, по-хорошому, я отак всіх сусідів угощав кавунами. Ну, бо з такою ціною кавунів ви не наїстеся. І цього року, скажімо так, на них я нічого не заробив, але на них <laughs> я нічого не потратив. Я їв тільки свій натурпродукт. Самий перший, який мені сподобався, це Фарао. Він дуже рано у мене достиг, але він теж хоче капельки. Він дуже рано достиг, солодкий, ну, смачний кавун. Так, щоб сказати, що він має свої мінуси, ну, в ньому я мінусів не знайшов, тільки є один, як то кажуть, мінус, він на собі витягує один плід витягує. Він не так, як оцей простячок, от, до прикладу, отут у нас один корінь, і ми маємо от два кавуна. От у нас звідси пішло розгалуження, і от ми маємо два кавуна. Ми їх вже забираємо. Ось так. Бачите, простячок тягне два. А Фарао F1, це був гібрид, він тягне тільки один плід. Ну от ще чим я експериментував, я їх не пасинкував, там нічого з них, ну, я їх посадив, я їх тільки 2 чи 3 рази я його отак легенько просапав. Все, він в мене ріс, як то кажуть, в польових умовах. Я йому нічого практично не робив, просапав, підживив, і от такі в мене кавунчики. Це виростити можна, як то кажуть, любий. Взяли кавунчика, зараз ми його кинемо на вагу і узнаємо, скільки у нас цей кавун заважить. 4 кілограма 600 грам. Отак зараз зроблю, може так буде краще видно. Ага. 4600. Зараз ми його візьмемо і розріжемо. Аж лопає. Отакі у нас кавунчики. У мене такі кавунчики інтересні. Я їх ще... Ось такий кавун. Я не знаю сам, що за кавунчик. Я просто купив насіння, купив, теж посадив розсаду. Мені стало просто інтересно, що воно таке. І ось такі у мене дині є. І зараз візьмемо ще одну диньку з собою. Візьмемо цю жовтішу.
А коли оприділити, що диня достигла, ви отак берете, нюхаєте. Ви знаєте, як диня повинна пахнути, коли заходите в магазин і такі доходите до розділу, де продаються там дині, кавуни і так далі. Заходите тільки і динею пахне. От так же само, от якби можна було передати запах через камеру, то ну, диня дуже гарно пахне. То що йдемо, розріжемо цей, подивимося, що це у нас за кавунчик. І розріжемо диньку. От наш цей кавунчик. Зараз ми його провіримо. Якщо лопає, то, мабуть, значить у нас достигли. О. Ну, сорт доволі такий цікавий. Ну, що він по смакових якостях? Ну, то, що якби він ще більший виріс. Далі будемо теж експериментувати з цим сортом. Зараз йдемо ще до дині. А, як гарно, вкусно пахне. Ха, ну що, гарно будемо закінчувати наше відео. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!